Поступив у ремонт тюнер Q-SATst-08. Яка несправність. Включаємо розетку через лампочку, як завжди. От він не загружається. Мигає, отак мигтить червоний діодик. Так, зараз будемо розбирати, дивитися всередині. Так, зняв я кришку, розібрав його. В такому він стані, пилюки багато. Так, здутих конденсаторів немає. Зараз саме перше в такому випадку це є шим контролер. І треба провірити оцей конденсатор біля нього. Зараз я знімлю блок живлення, оце плата блок живлення. Знімлю, випаю його і на такому приборчику ЄРСР метрі провірю його.